Всім привіт! Один мій знайомий відеооператор якось сказав: зйомки без світла – це як борщ без буряку, щось неповноцінне. А як же зробити відео чи фото дійсно яскравим, навіть коли сонце вже заховалось за горизонтом? Сьогодні ми говоримо про відеосвітло VL-1 від українського бренду LUX100. Це компактний, але потужний інструмент, який може змінити якість вашого контенту. Розберемо все від характеристик до тестів у дії. Поїхали! Перше, на що звертаєш увагу, це сама коробка. Вона дуже якісна і з яскравим і гарним дизайном. Все написано українською, продубльовано англійською. Просто краса. У самій коробці ми маємо відеосвітло LUX100 VL-1, кріплення для встановлення, блок живлення, такий серйозний, і штатив з максимальною висотою до 210 см. Все зручно і по ділу, ніякого зайвого мотлуху. Ну, знаєте, саме відеосвітло виглядає солідно. Корпус надійний, розміри компактні, лише 210 на 120 мм. Але головна фішка – це 480 світлодіодів із регулюванням температури, увага, від 3200 до 5500 кельвінів. Це означає, що ви можете легко створити теплу, нейтральну або ж навпаки холодну атмосферу, все залежно від стилю вашого проєкту. Управління здійснюється за допомогою цих зручних димерів на корпусі. Хочете більше яскравості? Повертаєте ручку. Потрібна тепліша температура? Всього кілька секунд і готово. До речі, лампа видає 4680 люменів, і цього вистачає для зйомки навіть у повній темряві. Далі трохи про штатив, який йде в комплекті. Штатив регулюється від 68 до 210 см, доволі великий, що дозволяє зручно налаштовувати світло для будь-яких завдань. А завдяки металевим шторкам на лампі ви можете направляти світло саме туди, де воно вам потрібне. Що стосується живлення, лампа працює як від мережі, так і від акумуляторів. Щоправда, їх потрібно докупити, адже в комплекті вони не йдуть. І тим не менш, це дуже зручно, якщо ви часто знімаєте на виїзді або у блекаут. До речі, посилання на цю лампу і акумулятори для неї я залишу в описі. А тепер подивимося, як це відеосвітло працює на практиці. Погодьтеся, дуже помітно, як лампа додає об'єму і чіткості. Вона ідеально підходить для зйомки предметів, інтер'єрів чи навіть портретів. Тож підсумуємо. Відеосвітло VL-1 від LUX100 – це потужність 40 Вт і цілих 480 світлодіодів, регулювання температури від 3200 до 5500 кельвінів, дистанція освітлення аж до 8 метрів, мобільність, вона працює як від мережі, так і від акумуляторів. Тож я вважаю, що ця модель справжній must-have для фотографів, відеографів або навіть для аматорів, які хочуть просто покращити свої домашні фото та відео. Якщо вам потрібне Якісне освітлення не за всі гроші світу, VL1 – це точно варіант, який вас не розчарує. Переходьте за посиланням у описі в наш інтернет-магазин 905 com ua, щоб побачити більше товарів від українського бренду LUX100. Дякую вам за перегляд, друзі, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть, яким світлом користуєтеся ви. До зустрічі у наступному відео.